Всім доброго дня. Зараз я знаходжуся у Ігоря Воробчука в Нижньому Березові. Бенове 6 місяців. Коли було?
14.
14 жовтня було 6 місяців. От подивіться, який потужний лошак по Добрині. І ця кобила Зірка, його мама. Лошак є на продажу. Кобила дуже дає гарні великі лошата. Лишає по собі дуже красиве потомство. От покажу вам кобилу. Коні навчені до електропастуха. От дивіться, 6 місяців. Дивіться, яке в нього грубе коліно, високий на ногах, який в нього зад. Є все те, що мало би бути. Це його сестра від Гермеса. 1,5 року. Потужна лошиця, теж гарна, красива. Дуже красива лошиця. Є тут Пепка. Пепка. Кобила Полька. Кобила Пепка PKZ, привезена з Польщі, може бути на продажу. Номер Ігоря я залишу в описі. Зараз я вам всіх покажу краще. Отака кобила. Кобила груба, широка, вперед, зад. Все те, що має бути. Пр, пр, пр. Дивіться, який тут гарний перед складений. На грубій нозі. Отакі є коні в Березові. Пр, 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 пр. Пр, пр. Куди ви біжите? Пр. Зараз я вам кожну покажу детальніше. Все гуляє, скаче.
Так. Табун, легонький табун, це все гуляє, скаче. Це така осіння погода. Якраз коням немає мухи, ні жарко, ні холодно. Якраз такий варіант на осінь кінь дає саме кращий. Отакі є. Подивіться, Бен ще трохи і дожене Пепку по висоті. Зараз вам хочу показати його зблизька, але він тікає. Бен. Кого буде цікавити такий лошак? Лошак буде великий, грубий, нога під ним дуже гарна. Це він зараз є свою маму. Кобила Зірка. Ну, вона дуже дає гарні потужні лошата. Зараз вам покажу по бімбу, але вони скачуть, гуляють і не так не передає у жеребців. Вона жеребна по фараону. Отака гарна кобила. На кобилі яблуко. От подивіться. Так. От є її дочка. Це дочка Бімбо і Зірки. От подивіться, яка потужна кобила. Дуже красива. Ми вже неодноразово їх показували. Кобила зараз ще зробилася гарніше, бо вона ще росте. Вона теж жеребна, жеребна по фараону. Кобилам зробилося УЗД. Все підтверджено. Бррр, бррр, бррр. Хто був на виставці коней в Середньому Березові, то бачили ці гарні кобили.
Зараз вам кожну покажу по віддільності. Дивіться. Бен пантрує Пепку. Буде жеребець до своєї роботи. Він зараз помінявся, погруб. Так. Лошиця Шанель. Дочка Гермеса і Зірки. Гарна лошиця на гарній нозі. Має все при собі, дуже красиво. Груба, широка. На 1,5 року потужна. От дивіться. Бен уже не то, що може бути без своєї мами, він ще трохи буде йти на кобили. <laughs> От такі справи. Гризе кобилу і ганяє її. Шанель не дається у руки ловитися.
А до стайні заходить, ну, там вже прив'язуєш, там нічого.
Заходить до стайни, там добре. З одного боку це й добре, знаєш. Ніхто до коня не підійде, ніхто не буде, ну, як то кажуть, як ти рахуєш, ну, ти свій, вона так, аби ти підійшов, зараз ти не он. Ну, це дуже добре. Хочу вам її показати, гарна, потужна. Дуже буде кобила потужна з неї. Вона ще молода, 1,5 року, але на даний час мало таких лошадців є. Ще раз нагадую, Зірка передає дуже гарні лошата, дає переважно в жеребців, вона потужна, велика і передає так лошата, так як йдуть у жеребців. І от зараз ви бачите, перед нами є по Бімбу, є по Гермесу, є по Добрині. От такі дуже гарні коні.
Кого буде що детальніше цікавити, номер Ігоря я залишу в описі. Телефонуйте, він все вам розкаже, може зробити заміри, але насправді лошак дуже крупний, має дуже гарну ногу під собою, високий, довгий. Все є те, що мало би бути. Що? Це кобила йде по бретонах. Ну, має вона, хто знає, хто дивиться, слідкує за бретонами, вона має. Взяла багато теж від тата. Красива кобила. На гарному копиті, на гарній нозі. Отакі вже у нас є коні. Хочу вам показати Бена з кожної сторони. Як зараз коні живуть, це все ходить в електропастухах, нічого не робить. Ігор вже десь. Коли ще кобила була запряжена, зір?
З 2 роки.
Десь 2 роки назад. А так то все це собі пасеться, гуляє. Ось такі справи. Бен. Ну. Має гарну ногу. Нога буде обросла. Отакий лошак. Кого що цікавить, гарний жеребчик на жеребця. Хто хоче молодого, телефонуйте. Отака є кобила Пепка. Може бути теж продажня. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.